Ну що, мої любі, привіт! Давайте підемо на екскурсію готелем Шпиці, про який я вам розповідаю в своїх соціальних мережах. Цей готель ми знайшли випадково із-за цілого ряду неприємних моментів, які були у нас на відпочинку в Карпатах. Про все це ви можете дізнатися в моєму інстаграмі. Якщо не підписані, підпишіться. Я лишила там в хайлайтсах закріплені всі сторіс. Карпати називається Карпати 2024. Отже, це готель, про який, я не знаю, хочете відгук буде, хочете, це буде огляд готелю. Просто я в захваті. Мене звати Каленська Ірина, я сертифікований практикуючий нутриціолог та член Асоціації хелс-коучів України. І відпочинок для мене дуже важливий, так як я багато працюю і поєдную відпочинок з роботою також. Отже, виходжу зараз на дорогу показувати просто, звідки ми маємо іти в Шпиці. Шпиці знаходяться на Яблунецькому перевалі в Карпатах в Івано-Франківській області. І показую. Так, отже, це йде дорога, і тут неймовірні краєвиди, і ось Шпиці Hotel and Spa. Ось туди вниз іде дорога, а ми йдемо з вами наверх. І там, звичайно, краєвиди, просто це кращі краєвиди, які я особисто бачила в Карпатах. Тому що зазвичай ми відпочивали Микуличин, Яремче, десь так внизу-внизу. А це ми забралися дуже на високі гори. Дуже крутий готель, мені він реально подобається. У них із плюсів два генератори. Тут взагалі не відчувається вимкнення світлу. Ми просто не відчуваємо цього. Тут постійно є Wi-Fi на всій території, неважливо, де ти знаходишся. Тобто ти можеш працювати тут, якщо така є потреба, і ніхто не помічає завдяки цим генераторам, що є якісь проблеми з перебоями світла. Тут є зарядка для електрокара, якщо у вас є електрокар, можна підзарядитися. Ось такий вигляд. Оце Петрос гора, а ось там оце гора Говерла. Бачите, як вам показати так пальчиком? Оце Говерла, оце Петрос. Краєвиди просто неймовірні. Ми зазвичай, щоб це побачити, їхали на джипінг-турі якомусь, десь наверх забиралися, щоб побачити ці сиві такі сизі гори. Але от після Драгобрата це моє улюблене місце. Так, це тут ще йде будівництво, йдемо далі. Отой майданчик, там ввечері запалюють вогнище. Якщо це влітку, взимку звідси з'їжджають на різних штучках, катаються. Там можна покататися, полазити. Я туди вже не піду, вам просто так покажу. Така тут дуже атмосфера лайтова. Ввечері виходять всі жителі даного готелю, і тут дуже всі культурні, вічливі люди.
Прям дуже комфортний відпочинок. За весь відпочинок ми тут 3 дні, жодного разу не було якогось інциденту, <laughs> крім мого сину, <laughs> щоб хтось нас там дратував чи було щось там незручно. Ось він так Шпиці називається. Ідемо з вами всередину. Так, кава, чай. Пальміра, до речі, дуже класний чай. У мене теж такий вдома. Шведська лінія, є варені яйця, є оливки, джерело жиру, різні такі додатки. Так, зверніть увагу, насіння. Є насіння соняха, насіння гарбузу, насіння кунжуту. Це просто супер до салатів. Є ось такий рулет для тих, хто притримується правильно здорового харчування, щоб не їсти сосиски, а хочеться, наприклад, курки. Можна з'їсти такий рулет, я вчора давала своєму сину. Солені огірчики, помідорчики, листя салату, огірки, помідори, перець, різні сири, фета, бринза, сир кисломолочний, кому хочеться, і олії сиродавлені. Тут навіть соєвий соус такий, як у мене вдома, тому я прям обожаю цей готель і їхні сніданки. А так, сири 3 види чи 4 сирі, ковбаски різноманітні. Тут у нас млинчики з творогом, хто хоче. О, парові овочі і омлетик. Парові овочі сьогодні буду їсти. Вчора була капуста цвітна. Так, тут сосиски і гречка, бачите, теж дуже корисно. Хочете картоплю, хочете гречку. Я люблю і гречку, і овочі. Так, тут свинина. Свинину на ранок я не їм. А тут є риба. Важкувата для травлення, але хто хоче, можете їсти. Хліб різний, різний. Є пшеничний з солодом, є просто пшеничний, є цільнозерновий, це 100% цільнозерновий, прям я по ньому бачу, я його вчора їла. Так, тепер тут є десертна група, хто любить солодкі сніданки. Я це проходжу повз, але приємно, що є. Круасан масляний, не маргариновий, масляний. В цьому готелі знають зміст взагалі в цілому харчування. Так, але є і на вибір ваш різні такі пластівці з молоком. Йогурти, кому подобається, а тут тепер сухофрукти і фрукти. Мені дуже подобається, що тут вибір краще, ніж в Європі, тому що Україна це і є в Європі. Дуже смачні ківі. Ківі сприяють перистальтиці кишківника. Кавун також зараз є. Ось такий томатний сік, узвар, яблучний сік, вода. Це мій напій, вода з лимоном. По всьому готелю ось такі от кулери можна собі обрати будь-що. Плюс ще до цієї шведської лінії ви можете в сніданках взяти собі будь-яку страву на вибір. Наприклад, там сирники чи ще щось.
Так, тут зранку на годину можна, о 9 годині збирають групу і займаються скандинавською ходьбою. Я би з радістю ходила, але я поки з сином і з маленькою донечкою не можу це зробити. Так, заходимо в Шпиці. Привіт. Це я, привіт. Так, із дуже важливих деталей. По всій території готелю є ось такі напої, ну, тобто або водичку з апельсином, з лимоном, або кулери. Я зараз поп'ю. Тут зона, де ви можете подивитися телевізор. Вчора тут футбол дивилися хлопці. Тут деякі штучки, які можна придбати. Хто хоче сувенір собі шкіряний придбати, якийсь блокнотик, можливо, привезти. Це не є достопримечательність, так, але там сходи наверх. Я одразу поясню, що в цьому відео рум-туру не буде, тому що всі номери зараз в готелі зайняті. Наш номер теж зараз не в кращому стані, але я зняла для вас рум-тур окремо і виклала його вже в хайлайтси в інстаграмі. Тому ви, будь ласка, можете туди там далі в готель, тобто тут багато номерів різних, всі майже номери, не знаю, чи всі, але багато із них із дуже класними видами на гори, і там з окремими нішами, прям такими, з великим вікном панорамним на гори. Тому подивіться обов'язково у мене в інстаграмі, в хайлайтсах, незалежно від того, коли ви будете дивитись це відео, там буде збережений рум-тур. У нас двоповерховий номер, і про ціну трошки пізніше. Так, тут є туалет, по всій території є туалети, дуже приємні, тому що, пояснюю, по-перше, мило є. По-друге, одразу можна скористатися, тут ще таке парфумоване мило, скористатися кремом для рук. Це дуже важливо, тому що в басейні, коли плаваєш, басейн у нас з хлорованою водою, і із захлорованої води дуже стягує шкіру, тому я мажусь прям кремчиками постійно. Багато таких туалетів на території, тобто взагалі проблем з цим немає. Продовжуємо. Так, тут ресепшн, а це лобі. В лобі можна зайти з двох сторін, тут можна читати книжки, є настільні ігри. Я тут, в принципі, і працюю. Там спа, в спа ми підемо з вами трішечки пізніше. Тут я багато працюю, тут я зйомку робила, тут дуже-дуже зручно.
Ресепшн працює цілодобово, дуже всі вічливі. Прям ти знаєш, що ти витратив кошти і ні на секунду не пожалкував. Тут у нас тренажерний зал невеличкий, такий, кому потрібно, жодної людини тут не бачила. <laughs> Але це класно, що він є. Ну, особисто я тренажерний зал не використовую, тому що я плаваю багато зараз. Так, зараз ми підемо з вами в ресторан, але ще до ресторану, по-перше, це бар, в якому хочеться жити. Я алкоголю багато не вживаю, але замовляю своїм там соки, якісь напої. Так, тут теж можна присісти, тут зверху, наверх можна йти в кімнати. Це особливість номер один. Надважлива для мене річ – це дитяча кімната із бебісітером з 10 до 9 години вечора. Та мій синок грає, не хочу, щоб він мене бачив. Іграшки шикарні, нові, дорогі. Тут одразу для дітей туалет і водичка, кулер, і ручки помити для дітей, якщо потрібно. Просто ти віддав свою дитину, номер телефону, сказав про якісь особливості і одразу тобі зателефонували, якщо щось буде необхідно. Там теж є туалети, тут теж туалети, тут лижна, якщо ви приїжджаєте взимку. Так, ресторан працює з 7 до 23. В ресторані тут сніданки включені, сніданки я вам вже зняла, я вам їх покажу. Шведська лінія, плюс можна додатково замовити собі страви безкоштовно. А можна тут їсти. Що ще дуже важливо, одразу біля ресторану туалети. Туалети теж такі, в які не соромно заходити. І тут багато дрібниць, на які я звертаю увагу. Ось, наприклад, ось такі штучки будуть лежати в кожному туалеті, якщо вам потрібно. Ще дрібниці, на які я звертаю свою увагу. Ну, по-перше, милко, витерти ручки, намазати ручки кремом. Ввечері запалюють тут свічки, і з цього вікна видно з цієї сторони, як тут гарно горить віконечко. Так, це смітничок. І ще деталі. Ось такі спонжики. Якщо ви поплавали, вам потрібно витерти косметику, або ви хочете йти в спа, і вам потрібно видалити косметику, чи ви після просто спа йдете обідати, ви берете, витираєте собі косметику, якщо потрібно, вчистити. Тобто це вже можна з собою не тягнути із дому. Йдемо з вами рестораном. Знімаю для своїх підписників. Дякую. Тут зараз вже всі поснідали, і це якраз такий період. Я знімаю спеціально між обідом і між сніданком, щоб нам з вами ніхто не заважав.
Обіди і вечері ми, в принципі, тут робимо. І зараз ми вийдемо з вами на терасу, де ми снідаємо, де ми вечеряємо. Це, якщо холодно, є ковдри, тому що в Карпатах навіть в липні місяці холодно, прохолодно, і це дуже приємно, нас це рятує. Вже зонтичок поставили, і ось таким краєвидом тераса. Ну, <laughs> просто, ну ви бачите, так? Ну, от що я маю вам ще сказати? Я просто цим краєвидом не можу надивитись і надихатись. І там ще сиві гори, але зараз діє знижка, і ось це один мінус. Зараз діє знижка у них на номери, нам зробили знижку 1000 гривень, тому що тут будують ще один готель. Коли він буде, не знаємо, але буде цікаво, який буде готель. Тут нам вже видно джакузі, ми зараз з вами туди вийдемо обов'язково. А оце вишка. Чому тут гарний зв'язок? Тому що це вишка Київстар, так, вишка стільникового зв'язку. Наш номер ось там от самого верху, от там от самого верху, з таким, уявіть собі, панорамним вікном, там ліжко на всю. І ось такий просто краєвид. Тут ще будують одну терасу, тут ще буде тераса, вони розширюються. Так, йдемо з вами далі. Хочу вам ще показати, тут одне є місце таке, якби не на даху, але воно між... Так як готель побудували на самій такій високій точці, і готель може рости вверх, а не вшир, то тут використовують кожен просто частину площі. Так, тут зараз закрито, але я вам все рівно покажу. Так, тут увечері відбуваються фільми. Тут показують кіно, тут проектор, от сюди. Вчора футбол дивились, тут можна пограти в теніс, тут для діточок поставили такі різні штучки розваги, там півники. Так, ідемо з вами далі. Тут можуть кальяни курити, я не люблю кальяни, тому я їх не курю, але тут ще трошки для дітей побігати, пограти. Це, певно, якийсь номер з власною терасою. Тут нові шезлонги привезли і теж будуть робити таку зону для відпочинку. Це ще в процесі будівництва. Але повірте, воно взагалі нам не мішає. Так, ідемо з вами. Тут, бачите, якийсь, певно, гриль будуть робити, барбекю.
Ціна за наш номер, от ви його подивитеся, там, в принципі, в інстаграмі сказала 9800, але наш номер, він двоярусний, і там три ліжка великих. Тобто ми не двоє приїхали, ми приїхали троє дорослих і двоє маленьких дітей. Ліжечко, зараз в мене стаканчик в роті, закрила. Ліжечко нам доставили для маленької. Є один невеличкий мінус, який мені дійсно не подобається. Тут немає ліфтів. І з візочком трошки незручно. Але всі допомагають носити візочок. Всі хлопці нам носять візочок. Ми живемо на п'ятому поверсі. Це, в принципі, плюс. Я і вдома живу на п'ятому поверсі, я треную свої сідниці, ноги. Це плюс. Але коли ти з дитиною, з візочком, то нам допомагають його просто носити. Тут моє улюблене місце, я тут працюю. А тепер йдемо в спа. Значить, тут ви можете безкоштовно пити чай, воду, чисті рушники для спа лежать завжди тут, тапочки продезінфіковані лежать тут, щоб не впасти. Тут 32 градуси води в басейні і взимку, і влітку. Є туалет, є біосауна. Ще планують відкрити басейн на вулиці. Зараз він тільки тут критий. І тут теж засвічує зараз, щоб ви розуміли. Ай, як засвітило. Ось. Краєвид тут теж такий топчик. Тобто, а ввечері можна плавати. Тут підсвітка працює, все в підсвітці, в голубій воді. Ну, це прям інстаграмна тема. Тут можна знімати фото, відео, чим я, в принципі, і займалася. Так, іду далі. Так, не хочу людей знімати. Тут можна лежати взимку, якщо ви приїжджаєте взимку, в біосауну заходити, це все включено в вартість проживання в готелю. Так, тут у нас такі шезлонги під ялинкою, тут відпочивають. Шезлонгів трошки маловато. Це, до речі, така бочка, в яку можна нирнути після того, як ви приймете біосауну. Тут доставили ще два шезлонги, дуже класне інтимне місце для двох, якщо хочеться. Вихід із дитячої кімнати. І тут новий басейн планують відкрити через місяць. Нам сказали, він вже буде працювати. Ми плануємо тут у вересні повернутися. Думаємо, він буде працювати. Відкритий басейн із видом на гори. Ну, прям готель дуже крутий, як і сніданки. Джакузі раз. Така штучка приємна. Два. Джакузі три.
Ну і ось такий краєвид. Тут і самі Шпиці ще добудовують, бачите, добудовують готель. І хтось ще. Але місце, я вважаю, що це наша знахідка. Ось така екскурсія готелем в Шпицях. Пишіть свої коментарі. Я, в принципі, це не продажний якийсь тур, тому відповідати там за якісь бронювання, резервування не можу. Заходьте до них на офіційний сайт, у них є офіційний сайт або в інстаграмі все запитуйте, просто не пошкодуєте, реально. Краще один раз заплатити нормальну суму і відчувати себе людиною, ніж так, як ми в гірській сонаті в Микуличині заплатили за номер 4 тисячі, а там власники не як адміністратори, а як наглядачі. І ми були винні в усьому. Ми прям там, ну, жахливо. Хто кому цікава ця історія, я теж її зафіксувала в своєму інстаграмі. Так. Тут зазвичай ще стоять солодощі, але я їх ховаю, бо мій син <laughs> вже їх доїдає. Там зверху теж на номери йти, тут плащики, коли випадає сніг чи дощ, є паркування. Ще є один мінус, про нього говорю. Тут дійсно нема де гуляти, тобто якщо вийти і піти одразу, тут входять екскурсії в ліс, тут можна джипінг наймати, можна самим кудись їздити. Просто питання про дітей. Якщо є діти, от вийти, от є територія, де погуляти, дітям тут весело за рахунок дитячої кімнати, за рахунок різних майданчиків. Але що стосується просто ходити, гуляти, то тут іде одразу дорога цього перевалу Яблунецького, і прогулятися з дітьми, з візочками досить таки важко. Але є різні варіанти відпочинку. Комусь потрібно ходити в гори і жити прямо в лісі, комусь потрібен просто ось такий краєвид. Зараз ми обрали краєвид, сервіс і просто мега крутий готель в Україні. І дуже приємно вразив сервіс. За тобою тут будуть тебе помічати, твої прохання будуть всі чути, тому ось так от. Все, підписуйтесь на мій канал і, будь ласка, пишіть коментарі.